Останні кілька років мешканці великих американських міст занепокоєні епідемією клопів. Проблема набула такого масштабу, що на початку лютого федеральний уряд США провів вже другий національний з'їзд для обговорення проблеми боротьби з цими комахами. Найбільше проблема торкнулась понад 8-мільйонного Нью-Йорка, де у 2009 році кожен 15-й мешканець міста боровся з клопами. Незважаючи на всі зусилля уряду та самих громадян, нашестя паразитів триває. Викорінити клопів з будинку чи квартири середнього розміру коштує приблизно 2000 доларів, а гарантії, що ви їх позбулися, немає. Паразити можуть жити без поживи майже рік, переховуючись у матрацах, меблях та стінах, незважаючи на високу температуру або мороз. Розповідає Уляна Телюк.
Вони почали з'являтися у дорогих нью-йоркських готелях, магазинах одягу, офісних приміщеннях та театрах, як от в центрі Лінкольна, Empire State Building та Організації Об'єднаних Націй. Минулого року в міських школах зареєстровано понад 1000 випадків інфекції клопів, що на 88% більше, ніж попереднього року. Проблема широко висвітлювалася в мас-медіа, навіть тайванський телеканал зробив гумористичний мультик про заселений комахами Нью-Йорк. Таке нашестя вже не жарти. Крістін Драбікі – одна з позивачів проти розкішного готелю «Валдорф Асторія», в якому часто зупиняються світові лідери. Вона каже, що минулого травня в готельному номері її покусали блощиці, що спричинило алергічну реакцію. До того ж вона завезла кровососних паразитів додому в Мічиган, де її двох доньок теж покусали.
It wreaked havoc on us. It was more of like I was being, invaded by something I didn't know what it really was.
Це справжня пошесть, наче якась навала. Я навіть не знала, що це було.
Драбікі каже, що її сім'я змушена була переїхати в дім її батьків та витратила тисячі доларів на дезінсекцію дому. Готель «Волдорф Асторія» відмовляється коментувати цей позов, як і два інших. Проте в письмовій заяві вказує, що готель пройшов усі санітарні інспекції.
Some medical people feel it's not a direct health issue because it's an insect that doesn't transmit or vector a disease.
Деякі медики кажуть, що клопи не мають безпосереднього зв'язку з проблемами здоров'я, тому що ці комахи не являються збудниками захворювань.
Лу Соркін – етномолог музею природничої історії в Нью-Йорку.
But on the other hand, it affects people, and people have to go see dermatologists if it affects physically, their skin.
З іншого боку, це впливає на людей. Вони змушені йти до дерматолога зі скаргами на почервоніння та другорядні інфекції, занесені після свербіння.
They have very bad itching. They have secondary infection because of scratching. Hundreds or thousands of bed bugs in a jar.
Соркін – один з небагатьох вчених, які контактують з клопами, щоб продовжити свої дослідження.
I just invert it on my arm and they feed through the screen. Here is an adult, and here is the first instar nymphs just feeding right now.
Ось тут доросла комаха. Це перша стадія після кусання. Ви можете побачити почервоніння.
You can see it becoming red.
Соркін розповідає, що масове витравлювання клопів з американських домів розпочалося ще в 40-х-50-х роках пестицидами на зразок теперішнього ДДТ. Проте ефективність цих отрутохімікатів різко знизилася, бо у комах виробився імунітет. Експерти кажуть, що натреновані собаки – найефективніший детектор паразитів. Вони можуть знайти слід блощиці та вказати лапою на те місце.
У цьому експерименті блощицю заховали у герметичну банку. Але в Нью-Йорку та інших містах лише багаті люди можуть дозволити собі таку пильність до клопів. Критики вважають, що місто зробило велику помилку, скоротивши програми з контролю за шкідниками.
There are so many people in the city who simply can't afford to pay the money to get these bed bugs out of their lives.
У місті є стільки людей, які не мають грошей на те, аби вивезти цих комах із своїх домів.
Right now, if we're not careful, the bed bugs will win.
Якщо ми не будемо пильними зараз, то клопи переможуть.
Експерти, зокрема Лу Соркін, вважають, що нині, в час, коли люди багато подорожують, позбутися клопів не так легко. Він покладає великі надії на розвиток таких електронних приладів, які виявлятимуть блощиць і будуть доступними для всіх. Уляна Телюк, Голос Америки.